Я нічого не вміла, але він зробив так, щоб я вже так же добре робила, як і мої однокласники.
Так про свого загиблого на війні вчителя Святослава Пашинського згадує учениця художньої школи Мілана Суламові. Дівчина рік навчалася у нього скульптурі.
Добрий, завжди посміхався. Гарний був вчитель, на жаль.
Святослав Пашинський був художником та керамістом. Майже два десятки років працював із дітьми у Полтавській художній школі.
Уроки у нас проходили дуже весело, було дуже інтересно. Він завжди нам розказував дуже добре, смішив нас. Дуже добрий вчитель був. Після уроків завжди прибирали, завжди після уроку він оцінював роботи, хвалив.
Від початку повномасштабної війни чоловік добровільно пішов на фронт, розповіла Ірина Конопля.
До останнього свого дня життя він спілкувався з дітьми. Він там же ж контролював, як діти виконують роботу. Діти там йому якісь фотографії відправляли, він їх консультував так, не так. Тут в класі представлені роботи учнів Святослава Івановича. Дуже гарні роботи, які вражають своїм професіоналізмом. Це дійсно тільки тому, що він був класним викладачем, діти його любили і також намагалися, щоб він був задоволений тим рівнем знань, які вони отримали.
Нині у школі облаштували куточок пам'яті Святослава Пашинського, де зберігають його роботи. А закладу хочуть присвоїти ім'я полеглого колеги, каже директорка.
Ініціатива трудового колективу. Зараз триває громадське обговорення, потім передамо документи відповідні до комісії міської ради, яка займається найменуванням та перейменуванням, і вже потім рішенням сесії міської ради внесемо зміни до наших статутних документів.
За словами Ірини Коноплі, триватиме громадське обговорення до 19 лютого.
Такий мінімум, що взагалі може бути для того, щоб вшанувати пам'ять людини. Сподіваємося, що ця жертва така в нашій школі, це була єдина і остання. Людина поклала своє життя на цій війні несправедливій такій, за те, щоб ми могли працювати, за те, щоб дітки наші могли вчитися. Ми маємо ці страшні жертви і мусимо завжди пам'ятати ціну нашої перемоги майбутньої.
Загинув Святослав Пашинський торік, 26 березня, у Запорізькій області. Поховали його 30 березня на Алеї Героїв на кладовищі у селі Затурине, що біля Полтави. 2 лютого 2023 року митцеві виповнилося б 45 років. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.